Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn.com.ua, інтернет-магазину ElWinn.com.ua. Представляю вам модель електротрицикла вантажопасажирського ElWinn Ant. Дана модель обладнана двигуном на 1200 Вт, дозволяє перевозити вантажі до 275 кг. Колеса стоять 10-дюймові, 40 см, спереді стоять барабанні гальма, ззаду також стоять барабанні гальма. Він чим унікальний, це іде вантажопасажирський електротрицикл, який можна переробити з вантажного в пасажирський, так і навпаки. Всього-навсього на це треба потратити 10-15 секунд. Даний трицикл має довжину 2 метри 60 сантиметрів. Розмір багажного відділення 68 на 90 сантиметрів. Також його можна розширити за допомогою, коли ви відкриваєте зад, можна опустити і перевозити довгоміри якісь. Тобто переможете довгомірні вантажі. Так він виглядає ззаду. Зараз я покажу, як він. Отак він виглядає ззаду. Також досить цікаво. Ці ручки знімаються. Також є такі бампера, щоб, як ви здаєте назад, щоб не пошкодити метал. Це повністю все зроблено з металу. Колір чорний. Якщо ви навіть будете перевозити якісь всякі вантажі, які пошкодять краску, емаль, то ви можете з легкістю його в будь-який момент пофарбувати. Питаються в коментарях, що це таке на колесах. Це воно, як нам приходить з заводу, це стоять на колесах бахіли. Також він обладнаний ножним гальмом і стоянковим гальмом. Коли натиснути стоянкове гальмо, ручка газу не активна.
Тут іде зручна посадка, сюди поміщаються навіть люди, які мають вагу більше ніж 100 кг. Дисплей досить функціональний, він показує вольтаж, заряд, рівень заряду акумуляторної батареї як в вольтах, так і звичайні позначки, показує кілометраж і швидкість. Також він обладнаний двома ключами, в комплекті йде два ключа, два брелка. Також є, як і на всіх трициклах ElWinn з 1200 ваттним двигуном, є сигналізація і безключовий доступ. Щоб включити безключовий доступ, нажимаємо два рази на блискавку. Дисплей загоряється. Після цього можна сідати і їхати. Щоб зняти з безключового доступу, натискаєте замок «Знято». Все, він потух. Також в трициклі все звичайно, як у всіх трициклах ElWinn. Перша, друга, третя швидкість, драйв вперед, реверс назад, це включення світла, є ближнє світло, є дальнє світло. Зараз я вам продемонструю. Лінза і зверху, це треба дивитися вночі. Також є показники поворотів, і вони дублюються також ззаду. Все, як ви бачите, діодне для збереження енергії, щоб можна було перевозити як можна більше вантажу. Також покупці часто запитують про дальність ходу. Дальність ходу залежить від ємності акумуляторної батареї. Акумуляторні батареї можна ставити різні. Як тут стоїть на даний момент, нам замовили акумуляторну батарею 60 вольт 20 ампер. Також сюди можна поставити акумуляторну батарею 60 вольт 32 ампери. Дальність ходу суттєво збільшиться. І ціна також збільшиться. Так він виглядає з різних боків. Досить великий, досить потужний і з високим кліренсом. Кліренс підійде як для села, так і для міста. Цікаві ходові вогні. Ручки гальм розташовані як з правого, так і лівого боку, щоб найкраще і найефективніше гальмувати ножним гальмом. Тоді буде найефективніше для такого великого і важкого трицикла. Зараз я вам продемонструю, як складається і робиться він пасажирським. Ми беремо однією рукою, переставляємо Все, і він перетворився в пасажира. Як бачите, однією рукою, без ніяких зусиль. Для зручної висадки і посадки пасажирів передбачена така невеличка дверка. Тут є з другого боку такий важіль, натискаєте на нього і не потрібно високо піднімати ногу, це більш розраховано для старших людей. Так само, щоб закрити, ви підходите, натискаєте важіль, і тут є ще такий спеціальний гачок. Спеціальний гачок. Також можна повісити колодку на акумулятори, якщо це потрібно, і замкнути. Трицикл є дуже популярним. Нас беруть його як організації, так і звичайні фізичні особи. Якщо вам було цікаве дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn.com.ua. Дякую за увагу і до побачення.